Будівельники знімають стару покрівлю однієї з багатоповерхівок на проспекті Миру у Чернігові. Ось який вигляд мав будинок дев'ятнадцятого серпня після ракетного удару росіян по центру міста. Будинок на проспекті Миру був один з найближчих до епіцентру вибуху. Тут частково демонтували шифер, замінили пошкоджені та прогнивші крокви, а також вкрили дах плівкою. За словами начальника будівельної дільниці фірми ем же ка «Сервіс» Віталія Лученка, загальна площа покрівлі, яку треба замінити, понад дві тисячі квадратних метрів.
Оці роботи, які провели зараз, вони були без дощів, то воно виконалось скоріше, швидше. А якщо тут почнемо цю сторону виконувати і підуть дощі, то це треба зупиняти певні роботи і чекати, поки не пройде дощ. Тому що під низом живуть люди. Ми не можемо ризикувати затопленням квартир, там, приміщень.
Нове покриття буде з металочерепиці.
Частково міняється мауерлат, там, де прогнивши, міняються крокви, міняються підкоси, розтяжки. Ну, де що є пошкоджене, де що є вже прогнивше, ну, від того, що були затікання покрівлі довгий час. Це все буде мінятися. Основні роботи, пов'язані з тим, щоб захистити будинок від протікання, повинні і будуть завершені до опалювального сезону. Буде виконана вся покрівля.
Таких будинків, де після ракетного удару треба робити ремонти, зі слів заступника начальника міського управління Ж К Г Євгенія Дейнека, вісімдесят два.
Із загальної кількості будинків шість будинків, які потребують капітальних вкладень, це ремонт покрівель. Всі інші будинки – це будинки, які відновлюються в рамках поточного ремонту. Першочерговою задачею є накрити покрівлі і вставити вікна, засклити або замінити їх на металопластикові, в залежності від їх пошкоджень.
Поточними ремонтами займаються управителі будинків. Капітальні роботи виконують чотири підрядники. Скільки грошей піде на це з бюджету міста, пояснює представниця міського управління Ж К Г Тетяна Корж.
На е, реконструкцію дахів е, передбачено двадцять один мільйон двісті тисяч гривень. Сюди входить технічне обстеження, проєктно-кошторисна документація та, власне, аварійно-відновлювальні роботи. Щодо поточних ремонтів, то для, на них передбачено близько трьох мільйонів сімсот тисяч гривень. Це на закупівлю матеріалів, необхідних для поточних робіт.
Також, зі слів Євгенія Дейнека, в будинках проводять гідравлічні випробування. Марина Кірієнко, Аліна Коржинська, Роман Репа, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.